Южненська лікарня може забезпечити жителів громади терапією у разі викиду радіації. Про це повідомили нам у закладі. Медична директорка Южненської лікарні зауважує, що профілактична таблетка приймається одноразово, призначена для людей до 40 років та тих, хто не має протипоказів.
Наша лікарня забезпечена ліками, калієм йодитом на все населення, яке потребує такої профілактики. І є певні категорії, які можна профілактувати калієм йодитом. До таких категорій відносяться немовлята, дозування буде калію йодиту 16 мг. Діти віком від місяця до 3 років дозування буде 32 мг. Діти від 3 до 12 років дозування 62,5 мг. Діти старше 12 років та дорослі до 40 років це дозування 125 мг. Допустимий період для прийому стабільного йоду становить 24 години до і протягом 6 годин після очікуваного початку впливу радіації. Противопокази – це наявність в анамнезі захворювань щитовидної залози, фурункульоз, токсична аденома, чутливість до препаратів йоду, дерматит Дюрінга, васкуліти, діатези, туберкульоз легень, нефрити, нефрози, піодермії. І для того, щоб надати таку пігулку, буде лікар оглядати людину і визначати, чи можна їй дати, чи не можна їй дати цей препарат.
22 червня Офіс президента опублікував термінове звернення. Володимир Зеленський озвучив дані розвідки, що Росія готує підрив Запорізької АЕС.
Зараз наша розвідка отримала інформацію про те, що Росія розглядає сценарій терористичного акту на Запорізькій атомній станції, терористичного акту з викидом радіації. Вони все підготували для цього. На жаль, вже неодноразово мені доводилось нагадувати, що радіація не знає державних кордонів. І те, по кому вона вдарить, визначається лише напрямком вітру. Ми передаємо всю наявну інформацію нашим партнерам, кожному у світі. Всі докази. Європа, Америка, Китай, Бразилія, Індія, арабський світ, Африка – всі країни, абсолютно всі мають це знати.
В разі підриву ЗАЕС в Южненській поліклініці буде організовано пункт, де можна буде отримати терапію. Таблетки видаватимуть жителям громади та внутрішньо переміщеним особам.
День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні відбулось покладання квітів до стели захисникам вітчизни. Церемонія відбулася 22 червня. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих воїнів під час німецько-радянської війни, а також захисників, що полягли у бою за вільну Україну.
Важливо пам'ятати всіх, хто в той час боронив кордони своєї держави. Важливо пам'ятати всіх, хто боронить кордони сьогодні, хто боронить Україну, боронить свою незалежність, життя для своїх дітей. Якщо ми будемо пам'ятати, от тільки тоді ми не будемо повторювати таких помилок. Тому хотілося б, щоб ніколи знову. І я впевнена, що перемога буде за нами і ніколи знову таке не повториться.
У Другій світовій війні Україна втратила понад 10 мільйонів людських життів. Сьогодні українці знову мужньо боронять країну у війні Росії проти України.
Собача родина з Херсонщини знайшла порятунок в Южному. Зооволонтери привезли собаку з цуценям з затопленого села Садове. Зараз собаками опікується южненка Альона. Їй вже вдалося знайти родини для 4 херсонських цуценят.
Все это началось с наших одесситов. Наши одесситы поехали за собаками с Херсон. Я подумала, почему мы не можем сделать то же самое, наша организация города Южного. И там в Херсоне, да, или где это было, я не знаю, где это было, мы уже видели, каких собак мы будем брать. Ну, то есть вот нам загрузили машину собак. И я посмотрела из того, что было, я как бы из-за того, что у меня дома кобели, щенков я не хотела, я выбрала ее. Ну, потому что надо было их разобрать, спасти.
7 червня волонтери завантажили автівку клітками, кормами та засобами гігієни і відправились в Херсонську область. Рятуючи собак та котів з затоплених населених пунктів, в Южненську громаду ще привезли 6 котів та дорослих собак. Усі знаходяться у пунктах тимчасового тримання.
Так як в нас немає якихось там спеціальних засобів порятунку та багато ресурсів, ми вирішили лише поїхати у безпечне місце в Херсоні, куди звозять вже врятованих з небезпечних місць тварин, та забрати звідти деяку кількість, яку зможемо з собою ввести. Поки Наталя з Андрієм їхали в дорозі, вдалося з UAnimals знайти зв'язки, де можна забрати вже врятованих тварин. Заїхали на КП, і звідти нам дозволили забрати 3 собак та 5 цуценят. 2 собаки виявилися старими псами, а собака одна була мамою з маленьким цуценям і 4 цуценятка, яких забрали з криші з села Садово.
А потім нам подзвонили, що можна заїхати в клініку ветеринарну, і туди щойно привезли кішок з підтоплених територій, теж з села Садово. Вони ще були мокрі, перелякані дуже, і після огляду ветеринара нам загрузили їх, перегрузили у наші переноски.
Тварини, які потрапили до Южного, були врятовані з дахів будинків та дерев, розповідає волонтерка. Більшість тварин були у незадовільному стані. В Южному їх оглянули ветеринари, стерилізували та зробили щеплення.
Тварини усі, жодна не стерилізована, жодна не кастрована, без елементарних обработок, зневоднені, худі, дуже такі, лише деякі з них, дві тварини в хорошому стані, що можна сказати, що так, за ними піклувалися, їх якось любили. Інші тварини в дуже жахливому стані. До вчорашнього дня у нас ще діяла програма від UAnimals з безкоштовної стерилізації та щеплення від сказу. І ми скористалися цією можливістю. У нас всі кішки і собака-мама стерилізовані та щеплені від сказу за цією програмою.
Наразі коти та собаки шукають нові родини. Фото та відео пухнастих можна переглянути в соцмережах Світлани Компанієць.
Олімпійський день для вихованців секції Южного. 23 червня на стадіоні ліцею номер 1 відбулося урочисте шикування. Представники та представниці ігрових олімпійських видів спорту провели відкрите тренування. Під час церемонії відкриття учасники вшанували полеглих захисників України хвилиною мовчання та влаштували спільний пробіг.
Ми запропонували тренерам або провести гру, або тренувальний такий процес. Тобто це вже на вибір тренера. Тому що, ви бачите, дуже жарко і щоб дітям було комфортно. В ідеалі це повинні бігати, багато бігати, але ми його трошки під свій формат зробили.
Участь у відзначенні Олімпійського дня взяли вихованці та вихованки секцій баскетболу та футболу від Южненської ДЮСШ, волейболу Центру «Спорт для всіх» та гандболу від ДЮСШ «Портовик». Юні портовики нещодавно повернулися з гімназіади, в якій із 9 команд посіли перше місце. Змагання проходили в Ужгороді. Це був турнір для хлопців вікової категорії 2008-2009 років народження. Здобути гарний результат вдалося попри нестачу тренувань, зауважують в команді.
Ми хвилювалися про те, що не мали змоги повноцінно тренуватися. Я зараз ще хочу подякувати адміністрації першої школи, яка дозволила нам два рази на тиждень Використовувати маленький зал 18 на 9, який, ну, зовсім не схож на гандбольну площадку цілком. А потім поїхали до Ужгороду, попали в дуже сильну групу. В нашій групі була команда Київського спортивного ліцею-інтернату, яка, ну, <laughs> була зібрана з всієї України, кращі гравці. І було дуже так важко, що ми вже розуміли, що перша ігра, яка відбувалася, і наразі того, що буде негативний результат для нас, ми вже виходимо з боротьби за призи. Так була составлена таблиця, що ми зробили це. Ми виграли у Київського ліцею-інтернату, і потім ми виграли у всіх інших команд.
Задоволення було, звісно. Дуже класно було, пограли. Ну, такий, не самий сложний, якби, турнір, але відчувається.
Гімназіада мені дуже сподобалась, там були дуже складні ігри. Та мені дуже сподобалися команди, з якими ми грали. Ми дуже добре себе проявили, особливо в першій грі, коли ми 3-0 проігрували, але потім зібралися духом та виграли команду на 5 м'ячів.
Ти молодший за своїх, так, одноклубників, ти 10-го року народження. Чи не складно тобі грати зі старшими?
Складно, але треба вчитися грати проти не свого року народження.
Спортсмени та спортсменки мали короткочасне тренування, адже через ранкову спеку вирішили на стадіоні не затримуватися. Проте і таке святкове заняття тренери та їхні підопічні сприймають як чергову можливість відпрацювати свої навички.
Вибрала я цей спорт. Ну, спочатку я навіть не думала, що піду на нього, але моя сестра, так як займалася волейболом, мені він сподобався, я була на багато іграх, він мені припав до душі, я спробувала. Так і залишилось.
Запис для новачків у спортивній секції громади триватиме у вересні-жовтні.